Поговоримо про рішення Європейського суду з прав людини, яке було ухвалено першого червня поточного року у справі Маймулахін і Марків проти України. Про що йдеться? У дві тисячі чотирнадцятому році два українських чоловіки-гомосексуалісти на прізвище Маймулахін і Марків подали позов проти України. У своєму позові тоді, в чотирнадцятому році, вони стверджували, що в Україні вони дискриміновані, тому що не мають можливості зареєструвати одностатевий так званий шлюб. В своєму позові вони посилаються на дві статті Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, конкретно стаття чотирнадцять і вісім. чотирнадцять – це стандартна антидискримінаційна стаття, де говориться, що е, жодними правами і свободами в цій конвенції, е, точніше, всі права і свободи цієї конвенції, вони мають бути застосовані без, без дискримінації за будь-якою ознакою. Стать, раса, кольор шкіри, мова, політичні та інші переконання. Тут в антидискримінаційних ознаках цієї конвенції немає, до речі, сексуальної орієнтації, так званої гендерної ідентичності, але є словосполучення інші ознаки, і от Маймулахін і Марків за це зачепилися. І стаття вісім, кожен має право на повагу до свого приватного та сімейного життя. Отже, на підставі цих двох статей Конвенції про захист прав людини Марків і Маймулахін звернулися до Є С П Л в дві тисячі чотирнадцятому році з двома вимогами. Перше – це визнати факт дискримінації їх як двох гомосексуалістів в Україні, бо вони от не можуть укласти одностатевий так званий шлюб. І друге – виплати, виплатити їм моральну компенсацію по одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят євро кожному. У дві тисячі двадцять першому році, отже, це фабула справи. У дві тисячі двадцять першому році ми, як організація «Всі разом», вступили в цю справу у якості третьої сторони. Це була наша ініціатива, ми звернулися до Є С П Л у Страсбурзі, задекларували свої аргументи, попросили долучити нас в якості третьої сторони до цієї справи, і Європейський суд з прав людини ухвалив рішення про доцільність залучення організації «Всі разом» і нашої експертизи для розгляду цієї справи у суді. І, відповідно, ми були залучені. Тому якою була і є, і залишається позиція організації «Всі разом» у цій справі? Ми стверджуємо, що Україна не порушувала права Маймулахіна і Марківа, не дискримінувала жодним чином, і всі базові фундаментальні права всіх людей в Україні, зокрема Маймулахіна і Марківа, вони без проблем і без обмежень можуть бути реалізовані. В тому числі дуже часто застосовується аргумент про там, порушення так званих майнових прав, так зване порушення, точніше, майнових прав тощо. Ми наголошуємо, що Цивільний кодекс України Чітко декларує, що сторони є вільними в укладанні договору, виборі контрагента та визначенні умов договору з урахуванням вимог цього кодексу. Тобто Цивільний кодекс в багатьох статтях, ще одна стаття триста п'ятдесят п'ять. Майно, що є у власності двох або більших осіб, належить їм на праві спільної власності. Майно може належати особам на праві спільної часткової або на праві спільної сумісної власності. Стаття триста п'ятдесят вісім. Співвласниками мож, співвласники можуть домовитися про порядок володіння майна. Тобто Цивільний кодекс України і інші правові законодавчі акти давно і без жодних обмежень і дискримінації надають будь-яким громадянам України, України визначати статус свого майна, дарувати, передавати у спадок, визначати формат і форми спільного володіння тощо. І йдеться не лише про майно, йдеться в тому числі про можливість здійснення певних медичних процедур. Все це вирішується згідно норм Цивільного кодексу і інших законів і підзаконних актів у договірний спосіб. Тобто будь-які люди, люди в Україні в своїх стосунках одне з одним можуть вирішити будь-які питання, які їх цікавлять, в тому числі майнові, пов'язані з охороною здоров'я або інші справи. Тобто ми стверджуємо і стверджували в нашій заяві, і наших документах і аргументах, які ми передали в Є С П Л, що права Маймулахіна і Марківа, Марківа в Україні жодним чином не обмежені, вони не дискриміновані і немає жодної необхідності раціональної для укладання так званого одностатевого шлюбу або цивільного партнерства, щоб оці права свої реалізувати, адже Цивільний кодекс і інші закони дають можливість це робити без створення нових там різноманітних штучних інститутів цивільного партнерства або так званих одностатевих шлюбів. А також ми до суду надали ще аргументацію додаткову, що сім'я і подружжя згідно українського законодавства і української звичаєвої традиції це винятково союз чоловіка і жінки, про це говорить прямим текстом Сімейний кодекс, Конституція України. Ось. А в Загальній декларації прав людини, до речі, в Міжнародній декларації загальних прав людини чітко записано: при здійсненні своїх прав і свобод кожна людина повинна зазначати, зазнавати тільки таких обмежень, які встановлені законом, виключно з метою забезпечення належного визнання і поваги прав і свобод інших та забезпечення справедливих вимог моралі. Загальна декларація з прав людини зазначає, що при здійсненні прав і свобод людина може зазначатися певних обмежень, доцільних і раціональних, в тому числі для забезпечення справедливих вимог моралі, громадського порядку і загального добробуту. Отже, ми стверджуємо, і Загальна декларація прав людини захищає нашу позицію, що одностатеві стосунки не можуть бути легалізовані у форматі так званого одностатевого шлюбу або іншого спеціального створеного інституту для гомосексуалістів, Адже це суперечить справедливим вимогам моралі. Тому це обмеження є законним, справедливим, таким, що відповідає українським законам і декларації, загальній декларації з прав людини. Але попри все це, розглянувши всі аргументи сторін, Європейський суд з прав людини в цьому двадцять першому році, двадцять третьому році першого червня ухвалив рішення, і фактично рішення є таким, що, якщо коротко підсумувати ключову тезу, що суд визнав, що була певна дискримінація, в Україні існує дискримінація для двох цих гомосексуалістів Маймулахіна і Марківа, ось, і їм також треба виплатити моральну шкоду. Єдине, що не по одинадцять, там не майже не по дванадцять тисяч євро, а по п'ять тисяч євро. Коментар, який ми хочемо озвучити в підсумку в результаті цього рішення. Ну, як ми вже зазначили, що безпосередньо Конвенція про захист прав людини, вона не містить взагалі таких понять, як сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. Просто так сталося, що Є С П Л в останніх своїх рішеннях почав цю статтю чотирнадцять про антидискримінаційну статтю, де немає гендерної ідентичності і сексуальної орієнтації, але є інші ознаки, почав фактично використовувати інші ознаки, щоб кожного разу в таких типових рішеннях, скажімо так, ставати в своїх рішеннях на позицію, яку вимагають захистити активісти угрупування Л Г Б Т. Попри те, що сама конвенція, на якій ґрунтує свою роботу, свою роботу Є С П Л, не містить ознаку СОГІ. Кілька ключових питань, які ми маємо для себе почути і на них знайти відповідь за мотивами рішення Є С П Л у справі Маймулахіна Марків проти України. Чи міститься у рішенні Є С П Л вимога до України легалізувати одностатеві партнерства чи так звані одностатеві шлюби? Відповідаємо, ні, у резолютивній частині рішення Є С П Л немає такої вимоги для України, щоб не повідомлялося там в засобах масової інформації. Позиція Є С П Л, також що важливо, позиція Є С П Л щодо захисту природної сім'ї. В своєму рішенні суд констатує наявність в Україні потужного сімейного руху, в тому числі в частині проведення вуличних заходів і особливо в частині масового рішення, марафону фактично рішень місцевих рад по всій Україні, які вимагають від центральних органів влади, влади не допустити легалізацію одностатевих партнерств або одностатевих так званих шлюбів. Європейський суд з прав людини констатував, описав і зазначив, що в Україні існує дуже потужний один фактично з найбільших в Європі рухів і вуличних, і політичних на рівні органів влади з метою недопущення легалізації одностатевих е, союзів в будь-якому форматі. Також є важливою цитата в рішенні Є С П Л, цитую: «Суд визнає, що Україна має право обмежувати доступ до шлюбу лише для різностатевих пар». Повторюю цитату рішення Є С П Л у справі Маймулахін і Марків проти України. Суд дозволяє, суд визнає, що Україна має право обмежувати доступ до шлюбу лише для різностатевих пар. Також ще одна цитата. Суд визнає, що захист сім'ї в традиційному розумінні є, в принципі, вагомою та законною причиною, яка може виправдати відмінності у ставленні на ґрунті сексуальної орієнтації. Отакі дві важливі цитати з рішення Є С П Л, вони є важливими, і ми про них окремо інформуємо і на цьому наголошуємо. Тобто суд врахував ці логіки, багато аргументів, які запропонувала організація «Всі разом». Цікавою є коментар щодо позиції у офіційної позиції української держави в Є С П Л. Як відомо, позицію української держави в Є С П Л представляє уряд, а уряд, відповідно, діє через Міністерство юстиції і відповідного уповноваженого з питань урядового уповноваженого у справах Є С П Л. Справа розглядалася з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять третього року, тобто дев'ять років фактично, тому мінялися уряди, мінялися міністри юстиції, мінялися урядові уповноваження у справах Є С П Л, тому і позиція, відповідна, динаміка участі України в цій справі змінювалася. Але якщо говорити про останні роки, це безпосередньо двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, то, на жаль, ми мусимо у підсумку констатувати, що уряд, на нашу думку, не зробив все від нього залежне для того, щоб довести Європейського суду з прав людини, що в Україні відсутня дискримінація громадян-гомосексуалістів Маймулахіна і Марківа, не надавши необхідні докази і необхідну доказову базу. Більше того, заступниця міністра Валерія Коломієць, зараз вона вже станом на зараз не є заступницею міністра, але на початку року вона була заступницею міністра юстиції Валерія Коломієць, і вона в своїх інтерв'ю фактично згадувала в тому числі цю справу Маймулахіна і Марків проти України. І в її словах можна було бачити певне очікування, таке сподівання навіть, а не очікування, що Україна от програє цю справу, і це буде ще одним аргументом, чому в Україні слід легалізувати так звані одностатеві цивільні партнерства. Також в рішенні Є С П Л прямим текстом зазначається, я цитую, «Уряд український не висунув жодних заперечень щодо прийнятності заяви».
Уряд не навів жодних аргументів, не кажучи вже про переконливі та вагомі причини, як, як виправдання оскаржуваних відмінностей у повадженні. Тому фактично Є С П Л констатує, що уряд нічого не сказав і нічого не зробив, щоб довести, що жодної дискримінації немає. Тому це не лише наше припущення, що Кабінет міністрів і Міністерство юстиції не виконало повноцінно свою функцію для захисту юридичної позиції держави, а є основ... підстави припускати, що уряд в особі Мін'юсту і уповноваженого по Є С П Л фактично цю справу, як е, прийнято в таких випадках говорити, зливав для е, певних своїх цілей і в інтересах певних угрупувань, конкретно Л Г Б Т, для того, щоб це потім використовувати для просування ініціативи з легалізації так званих одностатевих цивільних партнерств. А в контексті цього ми, як організація «Всі разом», і ми, як представники, в тому числі потужного сімейного руху в Україні, руху на захист природних цінностей, сімейних цінностей, основоположних прав і свобод людей, громадян, батьківства, материнства, дитинства, ми вважаємо, що Кабінет міністрів України і українська держава, вони мають все ж таки ініціювати перегляд цієї справи Маймулахін і Марків проти України на рівні Великої Палати Є С П Л, є така окрема процедура, і все ж таки подати нормальну позицію і захистити позицію української держави, а не підігравати позивачам в цій справі для того, щоб навмисно цю справу програти. Наголошуємо, що статті чотирнадцять і вісім Конвенції, яку, яку, якою послуговується Є С П Л, нічого не говорить про сексуальну орієнтацію і гендерну ідентичність. Легалізація одностатевих партнерств або будь-якої іншої формату гомосексуальних стосунків в Україні суперечить загальній декларації, фактично, прав людини і е, Українському сімейному кодексу, і Української, Українській Конституції. Відповідно, ми звертаємось до Мін'юсту, до президента, до Кабінету міністрів з ініціативою, з проханням, з вимогою виконати свої законні обов'язки і в Є С П Л гідно захистити позицію держави як країни, в якій відсутня дискримінація будь-яких людей, в тому числі Маймулахіна і Марківа.